Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо разом з вами дуже смачний ніжний бісквітний рулет. Ось такий чудовий, неймовірно гарний і смачний рулет ми сьогодні приготуємо. В чисту і суху ємність розбиваємо три яйця та додаємо сто грам цукру, це чотири столові ложки, та дрібку солі. За допомогою міксеру збиваємо до тих пір, поки не з'явиться дуже пишна і гарна світла повітряна маса. Усі подробиці даного рецепту, як його готувати та всі особливості будуть записані додатково під цим відео в описі. Тепер додаємо п'ятдесят мілілітрів молока та ще раз за допомогою міксеру перемішуємо. Тепер частинами вводимо пів чайної ложки розпушувача та сто двадцять грам борошна та перемішуємо за допомогою силіконової лопатки обережними рухами знизу вверх. Тісто при цьому повинно залишитись повністю таким самим повітряним і легким, ні в якому разі не осісти. Тепер поверхню вистилаємо пергаментом та виливаємо тісто. І за допомогою силіконової лопатки дуже ретельно вирівнюємо слой нашого майбутнього рулету. Випікаємо його при температурі сто вісімдесят градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Поки рулет готується, готуємо ще один лист пергаменту і одразу готовий бісквіт перекладаємо на інший пергамент і обережно знімаємо той пергамент, на якому випікався бісквіт. В гарячому виді завертаємо бісквіт у рулет та залишаємо так до повного охолодження рулету. Я буду сьогодні готувати сметанний крем. Для цього в суху ємність я наклала двісті грам сметани. Я взяла п'ятнадцять відсотків жирності, найголовніше, щоб сама сметана була досить густа. І додаємо за смаком цукрову пудру, попередньо просіяну. У мене всього дві столові ложки з горкою. Та просто перемішуємо. Коли рулет повністю охолонув, розгортаємо його обережно слоєм крему. Тепер обережно і повільно згортаємо назад наш рулет.
Рулет одразу викладаємо на блюдо та даємо йому годинку або дві у холодильнику, щоб він поглинув крем. Зверху, за бажанням, рулет можна прикрасити. Я трохи притрушу кокосовою стружкою. А перед тим, як подати до столу, я також прикрашу ягодами лохини. У мене рулет вже поглинув крем і хотіла вам показати його у розрізі. Подивіться, яка краса, неймовірна! Все вийшло чудово, ніде він не потріскався. Рецепт дуже класний і дуже простий. Вийде у кожного обов'язково, якщо ви будете дотримуватись усіх рекомендацій. Любі мої, на цьому ми будемо з вами прощатись. Сподіваюсь, вам сподобається такий чудовий десерт до чаю або до святкового столу. Бажаю, любі мої, всім міцного здоров'я, щоб Господь беріг нашу країну і якнайскоріше, щоб був у нас мир. Всім бажаю радості і любові, і побільше добра у вашому житті. До нових зустрічей і бувайте!